Вітаю! Крихка пісочна основа, вологе шоколадне муальо та карамелізована гречка. Це звучить смачно. Цим рецептом поділився Бенуа Кастель в прямому ефірі з Валентиною Штефаньо. Посилання на яке я залишу під відео. Передивіться, не пошкодуєте. А якщо потрібно швидко отримати рецепт, ходімо готувати. Приготуємо пшеничне борошно, масло, цукор, мигдалеве борошно, яйце і ванільний екстракт. Беремо вершкове масло кімнатної температури, порізане на шматочки, додаємо ванільний екстракт, який, до речі, можна замінити на ванільний цукор, звичайний цукор, і збиваємо. Коли наша маса збилася, цукор з маслом об'єдналися, додаємо яйце і знову відправляємо збиватись. Це займає хвилинку, ось така маса у нас виходить, всипаємо борошно мигдалеве та пшеничне і починаємо замішувати спочатку лопаткою, а потім викладаємо масу на стіл і домішуємо руками. Якщо в приміщенні тепло, це робити потрібно дуже швидко, якщо холодно і маса не об'єднується, то потрібно додати одну чайну ложку води. В кінцевому результаті маємо ось таке еластичне м'яке тісто. Увага, його не потрібно перегрівати, тобто воно не має липнути до рук. Накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник щонайменше на вісім годин. Тобто тісто готуємо завчасно. А тепер беремо звичайну несмажену темну гречку, воду та цукор і будемо готувати карамелізовану гречку. Ця складова тарту є досить незвичною і цікавою на смак. Не пошкодуйте, приготуйте. Висипаємо цукор і воду і відправляємо на вогонь до розчинення цукру. Коли утворився прозорий сироп, ми заливаємо ним гречку. В даному випадку регулюємо кількість сиропу з огляду на те, чи покрив він кожне зернятко, чи ні. Тобто гречана суміш має бути доволі зволожена, без зайвої рідини. Коли ми бачимо, що по консистенції вона нас влаштовує, ми перекладаємо її на деко, застелене пергаментом або силіконовим килимком, і розподіляємо якомога тонше по площі нашого килимка. Я й тут не змогла втриматися, щоб не провести якийсь експеримент. Про результати експерименту розповім трішки пізніше в відео, так що додивіться, дочекайтесь. А зараз, після того, як ми розподілили нашу гречану цукрову суміш по килимку тоненьким шаром, відправляємо її в наперед розігріту духовку випікатись.
По завершенню часу випікання отримуємо ось такий гречано-карамельний чіпс. Нам потрібно взяти якусь ємність, подрібнити його на невеличкі шматки. Це зробити доволі легко, він крихкий, дзвінкий, я б сказала, на смак. Він такий незвичайний, але водночас такий рідний. Я рада такому відкриттю, що можна доповнювати шоколадні десерти таким додатком. З приводу експерименту. Ось це карамелізований попкорн з гречки. Тобто я попередньо на сухій сковорідці просушила гречку до стану, що вона почала лопати, робитися повітрянішою. В результаті сам чіпс цей карамельний вийшов дещо ніжніший, ніж просто з гречки. На наступний день дістаємо тісто з холодильника, воно щільне, легке в роботі, присипаємо робочу поверхню борошном, розкачуємо до товщини півтора-два міліметри і формуємо заготовку на наші майбутні тарти. В мене з цієї кількості тіста вийшло два тарти, один діаметром шістнадцять сантиметрів, один діаметром двадцять сантиметрів. І ще шматочок тіста лишився, в принципі, з нього можна спекти невеличкі тарталетки і їх начинити за власним бажанням. Гарно притискаємо до дна і до стінок, щоб утворювався прямий кут, перевіряємо ось таким чином. Коли бачимо, що немає порожнин, можна формувати вже стінки тарталетки чи тарта. Висота два сантиметри. Йдемо випікати. Тим часом беремо шоколад, цукор, вершкове масло, яйця та борошно. Вершкове масло відправляємо до шоколаду і прогріваємо в мікрохвильовці імпульсами до розчинення і шоколаду, і масла. Перемішуємо до утворення ось такої глянцевої маси. Переливаємо усю цю масу в холодну ємність і почергово додаємо яйця та цукор. Далі додаємо борошно і все, наша заготовка для муальо готова. Відкладаємо тісто для муальо в сторону, дістаємо з духовки пісочні основи і промащуємо тоненьким шаром апельсиновим джемом. Він має легку гірчинку, проте дуже гарно поєднується з шоколадним муальо. Смачно також буде, якщо використати малиновий джем з легкою кислинкою. Для тих, хто любить експериментувати, відшуковувати нові смаки, це якраз той варіант. Дуже цікаво, з чим ви поєднуєте шоколад і як він вам смакує. Відправляємо наше тісто на муальо в пісочні заготовки, розрівнюємо, присипаємо карамелізованою гречкою і відправляємо випікатися в духовку впродовж восьми хвилин. Муальо залишається рідким всередині, дещо подібним до брауні і неймовірно смакує з карамелізованою гречкою. Якщо відео сподобалось, буду вдячна за відгуки. До нових зустрічей!